Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Інкримінують три статті Кримінального кодексу України. Колишню керівницю Чернігівгазу взяли під варту із заставою у сто десять мільйонів гривень. Вбереже людину від осколкових поранень та вміщує до п'ятнадцяти осіб. У Чернігові на зупинці встановили перше мобільне укриття. У Менському зоопарку важку фізичну роботу виконують жінки, а нових працівників-чоловіків набрати не можуть. В чому причина? Колишня керівниця Чернігівгазу Алла Ярова перебуває у київському слідчому ізоляторі. Її взяли під варту із заставою у сто десять мільйонів гривень. Цю інформацію Суспільному підтвердили у прес-центрі судової влади України. Рішення ухвалив Шевченківський районний суд міста Києва. Засідання відбулось шостого грудня. Зв'язатися з Аллою Яровою Суспільне не має змоги, бо вона під вартою. З власних джерел Суспільному стало відомо, що її адвокати готують апеляцію. Нагадаємо, у серпні дві тисячі двадцять третього року за матеріалами ес бе у керівниці Чернігівгазу повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Аллу Ярову звинувачують у привласненні, розтраті та відмиванні майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. На підставі доказової бази, зібраної ес бе у, загалом оголосили про підозру одинадцятьом керівникам окремих облгазів і чотирьом функціонерам фінансово-промислової групи олігарха Дмитра Фірташа. Цьому передувало спільне розслідування ес бе у та Бюро економічної безпеки. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року правоохоронці повідомили про ліквідацію масштабної схеми привласнення промислових обсягів блакитного палива із газотранспортної системи НАК «Нафтогаз України». За даними правоохоронців, схема полягала у тому, що на папері посадовці платили за газ приватним підконтрольним компаніям, але насправді не отримували його від них. За даними судово-економічної експертизи, лише протягом дві тисячі двадцять першого року така діяльність завдала державі збитків на понад чотири мільярди гривень. А загальна сума шкоди за попередніми оцінками протягом дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцять другого років може становити понад вісімнадцять мільярдів гривень. Перше модульне укриття у Чернігові встановили на зупинці громадського транспорту на вулиці Дрозда. Як розповів Суспільному керівник благодійного проекту Safe Place ю ей Ілля Блохін, воно призначено захищати людей від уламків та вміщує до п'ятнадцяти осіб. З його слів, виготовлення та доставку укриття профінансували благодійники з Одеси. Як встановлювали укриття, дивіться далі в сюжеті.
Працівники Де Ес Ен Ес оглядають майданчик неподалік модульного містечка, що на вулиці Дрозда. Тут на зупинці громадського транспорту встановлюють перше модульне укриття у Чернігові. Його вартість разом з доставкою – триста сімдесят тисяч гривень. Гроші на це дали благодійники з Одеси. За словами керівника проєкту Safe Place ю ей Іллі Блохіна, сховатися в ньому можуть до п'ятнадцяти людей.
Это укрытие а, сделано производителем, одесским производителем. Все соответствующие документы на это есть, сертификаты відповідності, согласно э, Д С Т У, которое было принято в этом году. В сентябре мы двадцать второго года поставили первое укрытие в, на тот момент в городе Николаеве, на тот момент, который находился под обстрелами постоянными. А сегодня это четырнадцатое укрытие, его, оно было профинансировано компанией «Интерхим», это фарм, фармпроизводитель.
Як розповів Ілля Блохін, таке укриття може вберегти людину від осколкових уражень. Модулі мають свій унікальний дизайн. Для Чернігова благодійники обрали зображення Богородиці Оранти. Прототипом став мозаїчний образ із Софії Київської.
То есть тут есть вентиляция, есть с той стороны провод завели, освещение. Вполне как бы для времяпровождения тут все готово. Лавочки.
Чернігівець Григорій каже, укриття зручне, якщо чекаєш транспорт. І почалася повітряна тривога.
Ну так хорошо ж тоді, як встановили, так є ж буде людям ховатися, хоч трохи.
Анатолій Кучерявий подивитися на укриття на зупинці прийшов з дружиною. Каже, було б добре, якщо б таких було більше по всьому місту.
Мало ли где, а я иду по городу и не знаю, где оно есть. А так, если бы оно видно и сразу. Особенно где скопление населения или это остановка, или там вот так поставили вот тут вот за городок и тут пришел. Пока я добегу до туда, дедок. <laughs> А тут это отлично.
Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.
Колишній міський голова Чернігова Владислав Атрошенко задекларував понад три з половиною мільйони доларів та понад вісім мільйонів гривень готівкою, чотири земельні ділянки, чотири житлові будинки, п'ять квартир, серед яких три у власності, а дві у спільному користуванні, та автомобіль вартістю понад два мільйони гривень. Про це йдеться у декларації Атрошенка за дві тисячі двадцять другий рік в Єдиному державному реєстрі декларацій, яку він подав п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Декларація за дві тисячі двадцять третій рік має бути опублікована вже наступного року.
У власності Атрошенка є чотири земельні ділянки загальним розміром у шість тисяч п'ятсот двадцять два квадратних метри, дві в Іванівці та дві у Чернігові. Владислав Атрошенко задекларував три житлові будинки в Чернігові та один в селі Іванівка. Також у його власності перебуває одна квартира в Києві та дві у Чернігові. Ще дві квартири перебувають у спільній власності. Має два нежитлових приміщення в Ріпках та Чернігові. Атрошенко задекларував п'ять годинників, загальна вартість яких понад три мільйони сімсот тисяч гривень. Колишній міський голова володіє автомобілем Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцять першого року випуску, його вартість два мільйони двісті тисяч гривень. Доходи Атрошенка за дві тисячі двадцять другий рік склали майже вісімнадцять мільйонів гривень. Колишній міський голова задекларував на банківських рахунках п'ять тисяч доларів та майже п'ять мільйонів гривень. Важку фізичну роботу виконують жінки, а нових працівників чоловіків набрати не можуть. Така ситуація в Менському зоопарку. Як розповіла його директорка Зінаїда Максименко, в їхньому колективі мобілізували більшість чоловіків. До російського вторгнення в зоопарку працювали тридцять чоловіків, нині п'ятнадцять. З них виконувати важку фізичну роботу може троє. Тепер жінки годують і прибирають у тварин та розгружають корми. Як працівницям вдається доглядати за тваринами, дивіться далі у сюжеті Аліни Коржинської.
Частину забрали, частина, яких хто приходить на роботу, зразу, якщо їм ставлять на облік, то вони відмовляються і не йдуть працювати в зоопарк.
У Менському зоопарку залишилось троє чоловіків, котрі можуть виконувати важку фізичну роботу, розказує директорка Зінаїда Максименко. Всього у закладі зараз працює тридцять дев'ять людей.
Залишились такі, скажу, хто на групі, хто там у нас усе ще охоронці. Але всі чоловіки, майже тільки три чоловіки, це які такі, ну, що можуть ще працювати.
Годують, прибирають, переганяють та розвантажують корм для тварин жінки, розповідає директорка закладу.
Навіть кормити тварин, це е, тяжкі тачки тягати, корми носити, сіно, які великі рулони, тюки, теж їх треба це все піднімати. Тому молодь не витримує такої праці.
Тетяна Беда працює у зоопарку вже одинадцять років. Зараз жінка піклується за хижаками. Щодня їй треба нагодувати та прибрати клітки звірів. Щоб це зробити, тварин переганяють з одного приміщення в інше. Піднімати важкі двері доводиться власноруч.
Шибери – це оце ці железяки, оце оттягуєш, як переганяємо, ну, переганяємо тварин. Що у львов, що у цих, що у тігрів, що у ведмедів, дуже-дуже тут оруть, так взагалі ж обриваються. Хлопців немає, робити нікому.
За словами директорки Зінаїди Максименко, молодь не поспішає йти на роботу в зоопарк. Зарплата за місяць складає близько шести тисяч гривень. До початку повномасштабного вторгнення у зоопарку працювало тридцять чоловіків, нині п'ятнадцять. З них виконувати важку фізичну роботу можуть троє.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Росіяни за добу обстріляли три прикордонні села Чернігівщини. Разом прикордонники зафіксували п'ятнадцять вибухів. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. На Сновщині військові зафіксували одинадцять вибухів у напрямку сіл Клюси та Хрінівка. Приходи, ймовірно, з міномета калібру ста двадцяти міліметрів. На Семенівщині було чутно чотири вибухи в районі села Архипівка. Приходи, ймовірно, з міномета. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. Планують реалізувати три тисячі офіційних ялинок в прикордонній Городнянській громаді. Ялинки вирощують працівники Моложавського лісництва. Цього року розпочали вирубувати новорічні дерева раніше, бо свята змістилися на два тижні. Про це Суспільному розповів головний лісничий філії Городнянського лісового господарства Максим Левкович. Детальніше у сюжеті. Лісники вирубують ялинку, яку спеціально вирощували у Моложавському лісництві на Городнянщині для продажу на новорічні свята.
Ялинка новорічна, вік вісім років. Для реалізації. Ціна такої ялинки на сьогоднішній день сто п'ятдесят гривень.
На плантації лісництва близько трьох тисяч ялинок на площі в один гектар. Тут ростуть і десятирічні дерева, і зовсім молоді. Їх вирубують за потреби, потім висаджують нові. Кожну ялинку обліковують офіційно.
Кожну ялиночку у нас є спеціальний номерковий чіп, який ми нумеруємо. І с-, і для провозу це є, можна вести в будь-яку точку України. Це у нас є провізний чіп, вона читається в будь-якому електронному етому обліку.
Загалом в Городнянській громаді планують продати близько трьох тисяч новорічних дерев.
Це задовольнить всі потреби місцевого населення. Ціни у нас варіюються від ста двадцяти гривень від метра і вище. Штраф, якщо незаконно піти в ліс зрубати, це сімсот п'ятдесят гривень мінімально. Тому я вважаю, що краще звернутися в лісгосп, в лісництво, прийти вибрати новорічну ялинку, і це буде, буде правильно. Це залежить від потреби клієнта.
За словами Анатолія Ковтуна, лісничі регулярно проводять рейди з незаконної вирубки ялинок і сосен. Офіційно придбати новорічні дерева жителям Городнянщини пропонують на ялинковому ярмарку.
Прийшла сюди за ялинкою, бо тут завжди дуже гарний вибір ялиночок. Вони всі дуже пишні, гарні. Прийшла обрати до Нового року красуню. Трішечки раніше, в цьому році так. Трішки раніше прийшла вибрати ялинку.
За словами головного лісничого Городнянського лісництва Максима Левковича, почали продавати ялинки цього року раніше, ніж зазвичай. З четвертого грудня придбали більше ста двадцяти дерев.
Дійсно, трошки раніше почався новорічний ярмарок. Це відбулося в, в, в результаті того, що змістилися трошки новорічні свята, але попит Не дуже великий. Я думаю, що він збільшиться десь з п'ятнадцятих чис-, у п'ятнадцятих числах грудня, коли дійсно буде населення готуватися до Нового року.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів. Сьогодні до Чернігова прибув Віфлеємський вогонь. Його привезли потягом з Івано-Франківська. Про це розповіла Суспільному начальниця станції Чернігів Галина Косач. Вогонь зустріли працівники вокзалу та занесли до пункту незламності. Як розповіла Галина Косач, саме тут буде лампада з вогнем. До кінця дня сюди можуть приходити усі охочі. Нагадаємо, традицію передачі віфлеємського вогню в Україні започаткували члени організації «Пласт» ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Минулого року до ініціативи долучилася Укрзалізниця. Тепер віфлеємський вогонь доставляють залізницею в різні куточки країни. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.